У Румунії ж заперечують падіння російських дронів на свою територію. Про те, що напередодні вночі під час масованої атаки шахеди здетонували в Румунії, заявили в українському ем зе ес. Фото вибуху з румунського боку Дунаю оприлюднив речник відомства Олег Ніколенко. Знімок зробили українські прикордонники поблизу Ізмаїла. Він закликав союзників України прискорити надання додаткових систем протиракетної та протиповітряної оборони та бойової авіації. А от як інцидент прокоментували у Бухаресті – далі.
Of course, um, there is a risk because uh, what happens there is very close to our borders.
Звичайно, є ризик, тому що те, що там відбувається, дуже близько до наших кордонів. Практично ми можемо бачити з нашої частини Дунаю, що там відбувається.
Practically, we can see, uh, as also Minister indicated, uh, from the our part uh, uh, of the Danube, we can see what's going on there.
І ми бачили, що Росія цинічно атакує, продовжує атакувати цивільну інфраструктуру, не дозволяючи Україні експортувати своє зерно.
And we have seen that practically Russia cynically attacks and continues to attack the
Звичайно, існує ризик нещасних випадків або інцидентів, але поки що цього не сталося.